Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 2 квітня вже. Приїхав я на дачу утеплювати виноград. У мене ще він увесь із зими накритий. Ну, сьогодні обіцяють, це на дачі у нас, на дачі обіцяють до 5 градусів морозу. У мене тут укриття, це із зими у мене таке було. А це зверху пленка товста і всередині там агроволокно, тридцятка. Ну, я койде вже пооткривав, видно, що трошки прихвачене. І що я роблю? Оцю пленочку я одну сторону відкидаю сюди і натягую агроволокно поверх тридцятки, це у мене 50 агроволокно, у два слоя. І потім знову пленочку назад закидаю. Оце вже тут три ряди зробив. Оце у мене вже знизу тридцяточка йде, зверху 50 у два слої і пленка товста. І торці буду закривати кусками шифера. Це у мене тут шифер. Оце їх буду засовувати сюди. Ну, буду сюди засовувати, торці закривати. Бо подивився, 28 квітня були заморозки. І трошки позаходив туди мороз. І з цієї сторони якось нічого, а з тої сторони десь по метру, по полтора поподмерзало. Ну, я відкривав пленку сьогодні, дивився, яке состояние лоз. Да, брунька вже пішла розпускатися, але все одно трошки поподмерзала. Де була вище лоза до клейоночки, там подмерзла. Де ближче до землі, там зелененьке стоїть. Ну, це, звісно, треба було оце утеплення зробити перед 28 квітням. Тут теж здоровий мороз був у нас. Ну, я не знаю, скільки тут було градусів, ну вимерзло. Черешня стоїть чорна вся. Вон ягодку зараз я розкрию. Одною рукою погано. Ну, вона чорна. Всередині чорна ягодка. Черешень немає. Черешні всі вимерзли. Абрикоса вимерзла. Слива теж вимерзла, груша вимерзла. Ну, це ще яблуньки, не знаю. Ті, що раніше цвіли, теж подмерзли, жовтий цвіт. А ці тут треба ще викосити. Тут я трошки повикашував все. Там ще залишилося. І в саду тут викошу сьогодні.
Ось, даже абрикоса подмерзла. Молоденька абрикоска подмерзла. Ну, може, доб'є. Там он на тій стороні нормально стоїть абрикоска, живенька. Десь воно під сараєм, мабуть, затишок був. А це яблуньки цвітуть. Не знаю, чи буде з їх толк, чи не буде. Слива теж вся полягла, весь цвіт. Може, десь одне щось залишиться, ну, вон скільки було зав'язі, біле все було. І все, та ні, воно все сохне. Увесь цвіт сохне. Не буде діла в цьому році. Тут яблунька теж трошки питається щось зацвісти. І ця ось маленька яблунька теж цвіте. Ну, не знаю, може, вже воно і подмерзло. Тут теж жовте. Може, щось і буде, може, а може, і не буде. Груша теж вся повністю вимерзша. Оце в нас такий рік в цьому році нехороший. Так що будемо. Тут під шифером теж у мене накритий виноград. Ну, теж десь прихвачений, десь не прихвачений, десь зелененький стоїть. Уже що буде, то й буде. Буду зараз дороблювати. І ще в мене на три ряда агроволокна хватить. А той останній ряд вже буде так. Хай як буде, так і буде. Може, щось залишиться. Бо як передають мінус 5, а на скільки воно на самом деле буде, не знаю. Школку теж ще не висаджував я. Грядки я поробив для школки. Тут у мене дві грядочки. Ну, ще нічого не садив. І дома ще одна грядка теж вже готова. Вже після заморозків буду висаджувати школку. А зараз будемо робити утеплення. Все, до зустрічі.